Далі ми будемо спілкуватися з гостем. З нами відеозв'язком буде Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи Запоріжжя. Зокрема, будемо говорити про обстановку саме на тому напрямку, чи дозволяють саме рашисти евакуйовуватися населенню, яка ситуація, яка гуманітарна ситуація загалом в регіоні, чи працюють партизани, як працюють, яка ситуація на Запорізькій атомній електростанції і, власне, думки безпосередньо наших військових щодо псевдореферендуму. Про все це будемо говорити. Отож, з нами відеозв'язком Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, це Запоріжжя. Пане Костянтине, слава Україні, рада вас бачити.
Героям слава, вітаю вас, вітаю глядачів вашого телеканалу.
Отож, п'ять ворожих ракет влучили у три райони обласного центру. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Окупанти пошкодили об'єкти інфраструктури та приватні будинки. Два снаряди влучили в поле на околицях міста. Троє людей постраждали, одного з них госпіталізували з контузією. І, власне, пане Костянтине, останнім часом вже дуже багато обстрілів по Запоріжжю, по околицях безпосередньо обласного центру. Що знаєте, що можете розказати, от, власне, яким чином?
Ну, дивіться, окупанти просто піднімають ставки, нагнітають. Вони ж там з двадцять третього по двадцять сьоме вересня будуть проводити свій лягушачий псевдореферендум. І напередодні цього вони влаштували таку стрілянину варварську. Те саме вони робили напередодні приїзду місії МАГАТЕ на, в Енергодар, на атомну станцію. Там буквально за декілька днів до візиту місії, там просто були шалені обстріли по декілька годин. Вони там з території Енергодару там лупили з усього, що тільки можна. Відповідно, просто повторюється такий сценарій, вони намагаються залякати. Крім того, крім того, що вони піднімають ставки напередодні референдуму, вони також намагаються, ну, вони дуже бояться українського контрнаступу і просто, ну, вважають, що таким чином, влаштовуючи терор проти цивільного населення, вони змусять українські збройні сили припинити наступ, тому що ми там, як Легіон Свободи, моніторимо ситуацію в різних там, ну, з різних джерел, і ми бачимо, що у них от уже неодноразово проскакувала така думка, що, мовляв, зараз вони стріляють по цивільному населенню, і цивільне населення буде там благати вище військово-політичне керівництво припинити контрнаступ і, типу, припинити там всякі бойові дії на, лі... на лінії зіткнення. Це звичайний російський московський терор проти цивільного населення з метою, в першу чергу, убезпечити себе на тих територіях, які вони тимчасово контролюють.
Пане Костянтине, власне, ви вже говорили про цей псевдореферендум, який вони планують двадцять третього розпочинати до двадцять сьомого. Там двадцять третього, здається, то на дільницях, а вже з двадцять третього до двадцять сьомого у тих населених пунктах, де немає виборчих дільниць. Ну і, власне, якось так в них випадково вийшло, що ті референдуми будуть в один день на тимчасово окупованих територіях. Як загалом Збройні сили готуються? Як ви взагалом от сприйняли оцю новину, яка вчора з'явилася, про те, що вони вирішили вже негайно тут і зараз робити референдум?
Та як сприйняли? Да абсолютно начхати на те, що вони придумали. Всі заряджені хлопці на те, що треба звільняти всі українські території і все, і не панькатися з ними. А те, що вони там, дивіться, чому вони оце розбили там ледь не на тиждень референдум? Та тому що вони знають, що ніхто не прийде реально голосувати, розумієте? Тим паче вони там сьогодні були повідомлені, що ці бовдури в якийсь з громад знищили там якусь базу з персональними даними. Їм ті персональні дані треба на вибори, вони взяли їх знищили, розумієте? Відповідно, вони там будуть на пеньках, на коленках, там, де там десь під забором там збирати всі ці голоси. Е, наші партизани працюють, я маю на увазі українські, наносять удар по окупантах, чинять терор проти окупантів. Максимально, я ж кажу, що там навіть по деяких ділянках фронту на, от, за минулий тиждень були певні успіхи, там трохи окупанта посилили, е, не посилили, а посунули окупанта, е, перепрошую, там в деяких громадах, відповідно, через це ж вони і почали там стріляти ракетами, причому б'ють вони там, ну, приблизно так уже встановлено з двох громад на території області. Не визнаємо референдум, відповідно, теж місцеве населення, наскільки ми так, ну, маємо інформацію, не налаштоване йти на той референдум, тому що люди вже, знаєте, як то кажуть, хлібнули по повній цей руський мір на окупованих територіях, те, що ми в ефірі вашого телеканалу говорили, що люди чудово розуміють, що росіяни знищили будь-які можливості нормально прожити опалювальний період, тому що вони перебили газогони, газу немає, вони обіцяли до п'ятнадцятого вересня дати газ на окуповані території, не дали цього, тепер перенесли на першу декаду жовтня, але знаєте, як у москалів кажуть, на літо, тільки не на це.
Угу.
Відповідно, люди ж все це чудово бачать, як ціни виросли від п'яти до п'ятнадцяти разів, що немає роботи, а крім того ж, <laughs> референдум. Вони зараз активно, не ті, хто, по першу чергу, хто отримав російські паспорти, крім того, виловлюють молодь, людей середнього віку і добровольно, принудительно заганяють у ці так звані добровольчі батальйони і мобілізовують їх, приховують, точніше, проводять приховану і відкриту мобілізацію в свої оці окупаційні війська, щоб далі кидати цих людей на фронт. Я хотів, до речі, сказати, що вони там уже створили якийсь потішний такий полубатальйон, називається він Тавріда, він десь там стоїть, ну, з, з, воює він тільки в пабліках, проросійських пабліках. Е, якби, але там ніби понабирали якихось казачків, ще там когось, і вони там нібито на фронті вже воюють проти українців. Відповідно, вони і далі будуть створювати такі формування і, і з місцевих, тобто все вже, як то кажуть, мідовий місяць закінчився, зараз уже люди будуть по повній вигрібати, ті колаборанти, я маю на увазі, хто пішов добровільно на співпрацю з руським міром. Їм зараз дадуть автомат, металеву каску часів Другої світової війни, два рожка і кажуть, і відправлять вперед на позиції українських захисників.
Пане Костянтине, а власне щодо партизанів, ви вже говорили про те, що вони працюють на тимчасово окупованій території, знищення боєкомплектів, знищення баз рашистів, і так само є ж новини про те, що знищення колаборантів, так само на окупованих територіях. Чи посилюється і надалі партизанський рух? От як ви вважаєте, що ви бачите, що ви досліджуєте?
Дуже складно з того, що ми бачимо, тому що окупанти нагнали сюди купу своїх спецслужб, я маю на увазі Еф Ес Бе, Ге Ер У, Росгвардія, вони чинять терор, дуже посилили, посилили оці всі фільтраційні, поліцейські, антитерористичні, як вони кажуть, заходи, постійно проводять облави, ретельно перевіряють людей на блокпостах. Навіть буває таке, що мати з дитиною їде, починають, ну, виводять з автомобіля і починають допитувати, з'ясовувати, де батько, тобто де чоловік. Там, якщо жінка не говорить, вони окремо дитину відводять, починають допитувати дитину, тому що, ну, на дитину ж легше вплинути. Крім того, вони зараз вводять такий проїзд там по перепусткам. Відповідно, вони постійно, постійно, ну, посилюють всі ці заходи контрольно-перевірочні, тому що в першу чергу це спрямовано на боротьбу з українськими партизанами. Тому що е, навіть, ну, партизани дуже активно е, займаються пропагандистською роботою, постійно розміщують банери, плакати, листівки агітаційні, спрямовані проти росіян, проти фейкового референдуму. Відповідно, окупанти за ними дуже сильно полюють, буває, викрадають місцевих жителів, які там мають родичів військових або ветеранів московсько-української війни. Деяких, до речі, по декілька разів викрадають. Були і такі у нас повідомлення та інформація.
Пане Костянтине, ну і власне, якщо ми говоримо вже, зокрема, частково про евакуацію, скажіть, будь ласка, чи є зараз можливість у населення виїхати з тимчасово окупованої території, чи навіть попри ці фільтраційні, до прикладу, заходи, що вони проводять, чи є все-таки можливість покинути ту територію? Бо ми розуміємо, що на носі йде опалювальний сезон, а от ви говорите про те, що перебиті газогони, люди будуть без тепла, без світла, ну їм треба виїхати з тієї території у більш безпечне місце.
Е, ну, дивіться, дуже активно працюють сірі схеми евакуації за гроші. Е, вартість різна, не буду навіть казати, тому що постійно варіюється, постійно змінюється. Періодично заїжджають гуманітарні колони, люди виїжджають, е, багато хто з дітьми виїжджає, якби, але це вкрай рідко. І що роблять окупанти для того, щоб вони, дивіться, для них цивільне населення – це живий щит. Все, от ми повинні зрозуміти, цинічно, жорстоко, але це живий щит. Для того, щоб не, ви, не втратити цей щит, вони зараз що роблять? Вони мінують автодороги, по яким їдуть евакуаційні колони, лякаючи людей е, тим, що вони підірвуться на міні. Зокрема, навесні, здається, чи в березні, чи в квітні на такій міні підірвався волонтер запорізький, який відвозив гуманітарну допомогу на лінію бойових, е, е, лінію бойового зіткнення. Відповідно, окупанти, я ж кажу, зараз знову повернулися до цієї схеми, і крім того, вони шантажують місцевих жителів, змушують дітей віддавати до шкіл, батьків там шантажують і викликають на допити, і там то спочатку задобрювали, тепер на допити під різними приводами, тобто, щоб максимально залишилось цивільне населення на окупованій території. Це ж кажу знову, це живий щит окупантів.
Пане Костянтине, наразі вам дякуємо, що ви долучилися сьогодні до нашого етеру. Дякую, що завжди знаходите можливість з нами поспілкуватися. Сподіваємося, що обов'язково з вами поспілкуємося у режимі прямого етеру. Нагадаємо, що з нами відеозв'язком був Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи Запоріжжя.
Дякую.